Хто винен у руйнуванні енергетики? Зрозуміло, Росія. Скільки вони нас обстрілюють? Вже четверту зиму підряд. Чи можна було уникнути таких наслідків, які ми маємо сьогодні? Так, можна було. Рада національної безпеки і оборони 7 листопада 2023 року ухвалила рішення про програму розподіленої газової генерації. Що сталося з програмою розподіленої газової генерації? Вона була повністю саботована. І я особисто дізнався про те, як міністр Галущенко зривав контракти і угоди з японським урядом, який готовий був надати когенераційні установки для тепла і електроенергії в Одесу, Миколаїв, Херсон і Дніпро. І чому це сталося? Тому що він сказав, нам не треба ці установки. А вони могли б сьогодні врятувати це все всі міста від блекаутів. Бо він сказав, що нам потрібні генератори, а генератори потім в Одесі роздали своєму бізнесу, а бізнес потім свій для нинішніх, колишніх міністрів енергетики почав це продавати. Це відбувалося під час прем'єрства нинішнього кандидата в міністра енергетики. І тепер дивіться, що відбувається. Нинішній кандидат в міністри енергетики каже, що він виправить все і зробить розподілену генерацію, яка була саботована міністром енергетики в його уряді. Ви в це вірите? Я ні. Тому що ми тут не побачили і не почули нічого конкретного, тільки бла-бла-бла-бла, як робить Шмигаль це завжди.